Сироти за живих батьків. Шестеро хлопців із Дніпропетровської області могли ніколи не відчути батьківського тепла. Понад три роки тому родина Поліщуків вирішила прихистити дітей з інтернату. Анкети перших двох братиків побачили на порталі «Сирітству – ні» фонду Ріната Ахметова. На сьогодні завдяки цьому порталу свої родини знайшли майже вісім тисяч дітей. У багатодітній сім'ї Поліщуків побували кореспонденти «Событий».
Ця родина зранку розчиняється у роботі. Глава дитячого будинку сімейного типу Віталій Поліщук проводить майстер-клас із рубки дров для молодшого Іванка. Володимир та Людмила Поліщуки вирішили прихистити сиріт три з половиною роки тому.
У жены есть сын, это старший наш сын, но кровных детей у меня нет. Вот, долго не было внуков, и очень-очень мне так некомфортно я себя очень чувствовал, очень э, скучал, очень хотелось ребенка.
Наразі у родині шестеро прийомних дітей. шістнадцятирічний Сергій потрапив сюди з інтернату. Його біологічних батьків позбавили прав, коли Сергій навчався у четвертому класі.
Интернет — это гиблое дело, поэтому мне там, ну, не нравилось.
Вот Сережа пришел, он пришел у нас тридцать шесть килограмм, это двенадцать с половиной лет было, тридцать шесть килограмм весу было и сто сорок сантиметров росту. Он за год вырос до ста шестидесяти двух сантиметров и набрал тринадцать с половиной килограмм. Это за первый год, то есть мы четыре раза его переодевали за год.
Зараз Сергій вчиться на відмінно, готується вступити до вузу і навіть всерйоз захопився бджільництвом. Тут у кожного є свої обов'язки у домі, на фермі та у полі. Птахи, пасіка, кролики, теплиця, ягідник і навіть виноградна плантація.
Порядка восьмидесяти сортов винограда выращивается.
Кожен з хлопців своєю працею заробляє гроші і витрачає їх на свій розсуд.
Все будет зависеть только от вас. Что вы захотите заработать, то вы заработаете.
Діти часто розповідають своїй новій мамі Людмилі про минуле життя. Кожна історія шокує.
У э, Илюши с Ваней, это два брата родных, у них папа умер. Мама вышла замуж, все, детки, э, в принципе, они ей не нужны. Антошу нашего мама вообще бросила в лесополосе. Он там прожил где-то около недели, его нашли.
Данилу і його брата родина Поліщуків побачила на всеукраїнському інтернет-порталі «Сирітству – ні» фонду Ріната Ахметова. Тоді Віталій та Людмила лише готувалися до створення великої родини.
При поддержке Рината Ахметова непосредственно и его фонда проводились занятия, тренинги, нас обучали, как работать с такими детками, как помогать им справляться со своими, э, какими-то травмами и так дальше.
Завдяки порталу «Сирітству – ні», який працює вже шість років, майже вісім тисяч дітей знайшли нову родину. Поліщуки не планують зупинятися і хочуть всиновити ще кілька дітей. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Анастасія Галкіна. События, канал «Україна».